Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і вся наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, зглянься і зціли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Благословляється і освячується пам'ятник цей благодаттю Пресвятого Духа, окроплення водою цією освяченою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемогу православним християнам на супротивників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою.
Дорозі, яку ви робите для України, бережучи кордон і дбаючи про особовий склад, про цю військову частину, і багато славних справ ви зробили для України. Тому прийміть все-таки як нашу шану і повагу. Можна, можете одіти зразу. О, підійшло. Підійшло, так. Так. Ну, це не просто так, і тому ми зразу до цього дару такий вам документ.
Дякую.
І вітальна адреса. Можете зразу це вручити. Побажати здоров'я, довголіття і плідної праці на благо України.
Владико Господи Боже наш, що в вишніх живеш і на смиренних споглядаєш, Ти благословив дім Лавані при ході Якова, дім Потифрі при ході Йосипа. Ти благословив дім Аведарів на сім кивота в дні пришестя в тілі Христа Бога нашого, дарував спасіння дому Закхея, Сам благослови і дім цей, і тих, хто в ньому будуть жити, страхом Твоїм охорони, збережи їх неушкодженими від супротивників, і пошли їм Твоє благословення з висоти оселі Твоєї, і благослови і примнож усе добре в домі цім.
Як Закхеєвому дому сталося спасіння Твоїм, Христе, завітанням, Так і нині завітання священнослужителів Твоїх, а з ними святих Твоїх ангелів.